Коли ми знаходимося постійно у кризі, в стресі, поза Божою благодаттю, в страху, то навіть не помічаємо, що насправді Ісус завжди поруч. Думаємо, що Йому байдуже до наших проблем. Але Господь каже: «Чого ви боїтесь, маловірні, адже я поруч, я завжди з вами». Коли Ісус був в човні зі своїми учнями під час бурі, Він спав, а учні злякались за своє життя, бо покладалися на себе, а не на Господа. Не мали віри в Нього, в те, що коли Він поруч, їм нічого не загрожує. Так буває, коли ми намагаємось вирішити всі питання своїми силами, покладаємось на свої здібності. Але Господь каже: «Прийдіть до мене, всі стомлені й обтяжені, і я дам вам спокій». Не варто все тримати під своїм контролем. Треба довіритись Господу і прийняти Його благодать, змінивши своє серце з жорстокого на смиренне.